Заміна акумулятора на iPhone 12 Pro без помилки з переносом рідного контролера. Знімаємо акуратно стікер, обережно підливаємо спирту, дістаємося до контактів пінцетиком, не замикаючи контакти. Парам-пам-пам. Так, тут далі переходимо, наносимо флюс, додаємо сплав розе, щоб трохи розм'якшити припій, зменшити температуру плавління. На паяльнику виставляємо 240, приблизно 240 градусів. Водимо паяльником, прогріваючи контакт, водимо, водимо, водимо. Коли трошки вже переходимо на інший контакт, наносимо трошки більше флюсу, не боїмося наносити флюс. Трац, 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 додаємо ще флюсу, ще водимо паяльником, прогріваємо, але не сильно. Далі беремо плоске лезо, підливаємо трохи флюсу і під контакт піддіваємо лезом і паяльником прогріваємо контакт. Трац, трац, трац. Next. Наступний контакт. На паяльнику десь приблизно теж 240 градусів. Беремо ще сплав розе. Підділи, зняли обережно. Наступне, зачищаємо контакти. Температура 220 градусів, зачищаємо контакти опліткою. Зачистили від припою. Далі беремо 158 пасту, мант в цьому випадку. Наносимо на контакти. Припаюємо, зачищаємо контакти від пасти. Щіточкою можна обережно. Далі беремо тряпочку тряпочкою. Так, дивимося, все ідеально. Можна припаювати банку. Беремо банку. Зараз будемо відміряти приблизно, де відрізати. Відрізаємо контакти лишні на пластині. Відрізали. Потрібно буде залудити їх, тому що на нікелі. Беремо активний флюс. В цьому випадку флюс FTBF якийсь. Далі беремо ще трохи припою, залужуємо. Так. На паяльнику все ті ж 240 градусів. Потрібно буде залудити з обох сторін. Обережно. Носимо на іншу сторону. Залудили. Так, після того потрібно буде змити цей активний флюс спиртом. Добре, щоб в подальшому не з'їло нам пластини. Next будемо припаювати вже акумулятор до банки. Беремо пінцет, беремо пасту 158, наносимо обережно.
Так, беремо пінцет. На паяльнику 240 градусів. Наносимо флюси ще трохи, щоб все добре припаялось. І припаюємо. Прижимаємо пластину до контакту і припаюємо. Раз, два, все, already готово. Зачищаємо спиртом, обережно зачистили. Далі потрібно нам буде перевірити контролер на програматорі. Підключаємо до програматора, перевіряємо. Так, все читається, все добре. Далі нам потрібно буде поставити захисний стікер. Ставимо його. Прикріпляємо стікер і потрібно буде прошити ще з обманкою батарейку. Прикладаємо обманку, беремо обманку, активуємо її. Активуємо кнопочку Activate на програматорі. Далі скидуємо цикли, скидуємо проценти, знімаємо, ставимо в телефон. Це все зараз перевіряємо. І будемо прошивати в 3 Tools з втратою даних і обов'язково натиснути галочку Fix Battery. The End.